Привіт! Вітаю в нас на каналі. <clears throat> Сьогодні в нас знову розпаковка товарів з Aliexpress. І, власне, сьогодні це будуть кухонні приладдя. От, як бачите, продавець запакував досить дивно, просвітлюється його вміст. Тим не менше, будемо розпаковувати. От. В першу чергу це такий черпак з друшляком, який можна зберігати в вертикальному положенні. От, досить непогана штука. Виглядає цікаво в такому вигляді динозаврика. Такі от ніжки, голова. Можна зроби-, притягнути якусь нитку, підвішувати його. От. І така от цікава штука. Досить якісно все зроблено. Посилання залишу під відео. Так, наступне. Наступне це є формочки силіконові для яєшні. Як бачите, одна в вигляді сови, друга в вигляді зайця. От. Ну, на фото вони виглядали більшими, в реальності трошки менші, але якість більш-менш нормальна. Завтра буду випробовувати. От. Посилання також на них залишу під відео. І останнє, останнє це є трафарети для кави. Дуже класна штука. Давно хотів придбати її, але тільки цього разу, ну, попалась нагода. От в чому суть полягає. Ви заварюєте каву чи капучино, зверху на горнятку кладете трафарет і присипаєте контрастним порошком. Якщо це чорна кава, то можна білим порошком пудрою присипати, якщо це капучино, то можна присипати шоколадом. От. Таких трафаретів тут є шістнадцять штук. Такі сердечка, сонечко. От так от. Кажу всі.
От. Виконані вони досить тонкого пластику, але, в принципі, свою функцію мали би виконувати. Так, панда така смішна і смайлик. От, посилання на, на ці трафарети також залишу під відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня. Всього найкращого.